У нас сьогодні з'явилась новинка. Це у нас Audi A шість, два нуль дизель, десятий рік, дві тисячі десятий рік. Парктронічки, лінзована оптика, омивачі фар, противотуманочки, значочок Audi, сімнадцять диски такі прикольні, на зимовій гумі. Гума в нас якого року? двадцять третього року. Нічого собі. Шкіряний руль такий у нас ми маємо. Автосвіт, круїз-контроль, голосове управління, управління мультимедією. Коробка автомат у нас. Можна включити режим спорт, щоб наверняка. Так, клімат. Клімат ми маємо двохзонний, потім підігрівчики передніх пасажирів і водителя. Що, електроручничок. Тут у нас оп, пепельниця, можна покурити. Автозатемнення, світ, включаєте, виключаєте. Ззаді у нас доволі таки багато місця, тому що це універсал і це Audi A шість. Тут такий е, текстильний салон в хорошому стані, дивіться. Пробіг у цього автомобіля триста сорок тисяч, а який салон? Audi, Audi, понимаете? Пахучка, океан, океан, Ocean. Так що, подлокотничок, подлокотничок. Оп, открыли и все. Телефон положили, спрятали. А шість T D I. Значить, це дизель. Парктронічки. Оп, багажничок у нас тут великий буде сто відсотків. Шторочка откидується. Оп, дивіться, який багажник. Просто подивіться. О. Так що, друзі, якщо вам сподобалось дане авто, чекаємо вас на автопоінті. Білогородка, Софійська, дев'ятнадцять. Пока.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.